Допоможемо звірятам підготуватися до зими.
В ліс ми, дітки, з вами завітаємо, щоб у звірят спитати, як вони підготувались до зими. Вітаю вас, мої маленькі глядачі! А вам цікаво, як звірятка готуються до зими? Тож давайте разом завітаємо до них у гості. А от до кого саме ми з вами завітаємо, ви мені скажіть. Уважно розгляньте контур та назвіть, хто ж це може бути?
Розгляньте контур. Яка це тваринка? Так, звичайно, це білочка. Погляньте на наступний контур і скажіть, хто це такий? Звичайно, це їжачок. Погляньте на цей контур і назвіть цю тваринку. Правильно, ведмідь. Продовжуємо розглядати контур і називати тваринок. Хто це заховався? Так, малятка, це зайчик. А на цьому контурі хто заховався? Лисичка-сестричка. Поглянемо далі. Наступний контур. Хто це, малята? Це вовчик. Молодці!
Розумники, ви правильно назвали всіх звірят. І першою нас запрошує до себе білочка, руда, спритна, старанно готується до зими. Пропоную вам, любі малята, допомогти нашій білочці зібрати запаси на всю зиму.
У білочки в кошику один горішок, а ми знайшли багато горішків. У кошику один жолудь, а ми зібрали багато жолудів. Молодці! У кошику одна шишка, а ми зібрали багато шишок. У кошику один гриб, а ми зібрали багато грибів. Молодці! У кошику одне яблучко, а ми подарували білочці багато яблук.
Чудова робота, хлопчики та дівчатка. А зараз нас до себе запрошує ведмедик та їжачок, адже саме ці звірятка майстерно облаштовують свої будиночки на зиму. У ведмедика, дітки, це барліг, а у їжачка нірка, в якій він вмощує собі тепле гніздечко. Для того, щоб облаштувати свій дім, для звіряток дуже багато потрібно чого. Пропоную вам пограти в гру «Назви лагідно» і заодно допомогти звіряткам облаштувати свої будиночки на зиму.
Для ведмедика гілка, а для їжачка, скажіть но лагідно, гілочка. Молодці! Для ведмедика листя, а для їжачка листячко.
Для ведмедика трава, а для їжачка як буде лагідно? Травичка, розумнички. Для ведмедика солома, а для їжачка соломка, так. Для ведмедика ми подаруємо малину, а для маленького їжачка малинку. У всіх лісових мешканців з приходом зими стає багато клопотів. Усі ретельно готуються. Ось зайчик. З настанням холодів його хутро стає густішим та світлішим. Погляньте. Це для того, щоб йому було легко сховатися від ворогів. А ось лисичка малятка не змінює свою руду шубку. Вона стає густішою та яскравішою. Вовчик не впадає в сплячку, а його шерсть стає густішою, пухнастішою, теплішою, і колір вона не міняє. Малятка, пропоную вам пограти гру «Хто із звірів має такий колір?». Перед вами буде з'являтися аркуш паперу певного кольору, а вам необхідно сказати, хто із звірів може мати такий колір. Ну що, ви готові? Тоді почнемо. Це у нас аркуш паперу якого кольору? Білого. Хто із звірів має такий колір? Зайчик взимку. Молодці. Це у нас аркуш паперу якого кольору? Сірого. Хто із звірів має такий колір? Зайчик влітку. А ще хто? Вовк, звичайно. Це у нас аркуш паперу якого кольору? Оранжевого, молодці. Хто із звірів має такий колір? Подумайте. Білочка і лисичка, вірно. Це у нас аркуш якого кольору? Коричневого, так. А хто із звірів має такий колір? Так, це ведмідь. Молодці.
А давайте, малята, зараз спробуємо описати тваринку за допомогою таблиці.
Потрібно назвати тварину, сказати, якого кольору у неї хутро, описати особливості тіла, а також сказати, де мешкає ця тварина. Ось, наприклад, ця тварина лисиця. Вона руда, у неї 4 лапи і довгий хвіст. Мешкає вона у лісі.
А тепер спробуй ти. Яка це тварина? Якого вона кольору? Скільки лапок у неї? Який хвіст? Де мешкає ця тварина? Добре, давай спробуємо ще раз. Ця тварина називається... Якого вона кольору? А чим вкрито її тіло? А де вона мешкає?
Молодці, розумники та розумнички! Ви чудово впоралися! Тому пропонуємо вам вдома самостійно спробувати описати одного із лісових мешканців. Чи це зайчика, чи білочку, а можливо ведмедика. А зараз ми кажемо вам до нових зустрічей. Бувайте!